Друзі, вітаю всіх! Хто дивився моє попереднє відео, той знає, що я побудував два саморобних трактори і поставив на них двигуни УД-25. Ці двигуни вже форсовані, і я поставив на них карбюратори PZ-27. Це китайські карбюратори, вони приміняються на скутерах, на мотоциклах, і в них отакі от іголки стоять. Тому ці карбюратори якби гарні, але вони предназначені для того, щоб до них поступав бензин самотьоком. Якщо підключити до них бензонасос, такий як у Д-25, то є велика вероятність того, що вони будуть переливати наш карбюратор, а перелив карбюратора – це засорені свічки, буде дим, засорені свічки, буде нагар, отложення нагара і тому подобне. Тому роблять різні схеми для того, щоб понизити тиск бензонасоса, щоб туди в камеру, в поплавкову камеру поступала така кількість бензина, як потрібно, але я рахую, що ці такі схеми, вони дуже гарні, але справа в тому, що вони у використанні дуже, сложні. І не кожен зможе так зробити. А ось піти по іншому шляху, зробити так, щоб ігла стояла на місці і підтримувала такий рівень палива, як потрібно, оце переробити цю іголку, оце от і на такий шлях, на який я вирішив піти таким шляхом. Як ви бачите, ось ця, не знаю, камера покаже чи не покаже, ось ця іголка вже перероблена. Дивіться, якщо я нажимаю на цей шток, ось бачите, я з силою нажимаю, отвертка соскальзує, але він не вжимається. І ось неперероблена іголка. Дивіться цей шток. Бачите, як він легенько входить в тіло самої іголки. Справа в тому, що отут стоїть пружина. Якщо це нажимається шток, ця пружина спрацьовує і таким чином якби робить коротше цю іголку. А якщо ця іголка коротше, то на цю висоту штока у нас поступає така кількість бензина. І це буде перелив.
Тобто, якщо у нас буде подавати під тиском бензонасос паливо, то цей шток у нас піде вниз, іголка відкриється на більшу відстань, і все, і перелив. Тому я вирішив оцей шток поміняти. Тобто, із того, щоб він сюди не втоплювався, зробити таку конструкцію, повикидати це все внутрі, от, і поставити шток такий, який би не утоплювався. Ось він перед вами. Я вже це одну голку переробив. Буду ще перероблювати, тому що мені треба дві, а я на всякий случай перероблю три. На всякий случай, щоб було в запасі. Та я взяв ці іголки, я ці іголки взяв, заказав на Алі. На AliExpress вони підходять для PZ27, PZ30, да і не тільки для PZ27, PZ30, а й для інших карбюраторів, які випускаються в Китаї. Так що, хто має подібні акумулятори, хоче ставити, щоб була подача топлива під тиском, теж беріть на озброєння цю ідею. Як це можна зробити практично? Я робив, наприклад, так. Я взяв болгарочку акуратненько, тому що мені лень напильничком пилять. Я взяв болгаркою акуратненько та зняв оцю, вона дуже легко знімається. Так, в яку сторону? А, в цю сторону. Вона дуже легенько знімається. Це кольцо, которое, ну, не кольцо, а це обрамлення таке, яке тягне іголку і опускає її. Це якби фіксатор іголки такий. І взяв отаку болгарочку і акуратненько зняв оцей шток, зрізав і чуть-чуть оце тіло. Тут така у нас кайомочка така, яка запресована на цій іглі. От, і чуть-чуть, тут буквально долю міліметра, я зняв оцю от таку кайомочку. І після цього оцей шток з пружиною вийшов наружу. Як він вийшов наружу, то тут отвір відкрився більший, ніж оцей шток. І я взяв для того, щоб сюди поставити Шток почав підбирати. Хотів поставити ось такий електрод, це 2,5, він широкий. Можна було б болгарочкою теж по кругу пройтись і теж підібрати, але мені більш всього сподобалась звичайна спиця від звичайного радянського велосипеда. Я взяв, якщо я взяв характерно, я взяв тут, де різьбова частина. Коли я поставив, вона чуть-чуть просідала. Тобто була по діаметру чуть менше. І тут теж два шляхи. Можна легенько розкліпати тут і підібрати, щоб вона туди туго стала. От, а можна, я так зробив, чуть-чуть зігнути дугою, щоб була оця частина, різьбова частина, і потім її сюди вкрутити. От я сюди от її вкрутив. Потім гарненько по кругу все це ну, напильничком уже, ось таким напильничок у мене є. Оце по кругу гарненько його пройшовся, щоб тут не було ніяких заусениць, щоб все було рівненько, гарненько. От і таким чином вийшла отака голка. От. Ну, не знаю, буде це працювати чи не буде, але я думаю, що все-таки це набагато кращий вихід, чим оцей шток, який туди втаплюється у рідних головках. Але при цьому треба подивитися, я забув сказати, цьому треба подивитися, щоб оцей от ми не порушили оцю канавку. До неї ми не доходимо, тому що нам треба буде повертати оцю штуку сюди. Тобто, легенько оця частина поверхні, я не думаю, що передасть камера, у мене GoPro і вона не фокусується. От, і отут от знять легенько, але не чіпати оцю частину, де кріпиться оця дуга, цей зацеп. Ну, це, як кажуть, один такий вихід. Я це хочу зробити все до весни, щоб потім весною поставити, і літо буду обкатувати ще, може, якісь інші варіанти. І ще один такий варіант. Замість того, щоб робити хитромудрі варіанти пониження тиску, там роблять і обратні клапана, ставлять і різні там такі клапана, там отвори понижують і так далі. Я вирішив зробити ще от таке. Це я ніде не піддивився, нічого, це з своєї, кажуть, голови. Ось такий кранік.
Як бачите, він чим відлічається від обичного краніка. Я купив теж на AliExpress ці два краника і ці іголки теж купив. Сюди можна одягати шланги. Один, сюди подача, а сюди вихід. Якщо ми його вріжемо в систему і поставимо між бензонасосом і карбюратором, то ми можемо регулювати тиск, який буде подаватися на карбюратор. От дивіться, якщо ми, допустимо, візьмемо з життєвого такого приклад, життєвого досвіду. Якщо ми візьмемо на повністю відкриємо воду в краніку, в ванной, наприклад, то ми не зможемо закрити пальцем, щоб вода не витікала. Тобто там такий буде тиск, що буде вода розлітатися в сторони, але ми не зможемо, не в силі це зробити. Але якщо ми візьмемо, перекриємо кранік і пустимо маленьку-маленьку струю, то ми можемо елементарно, легко закрити кранік, і він буде у нас закритий. Пальцем я маю на увазі. Отут теж така сама ситуація. Я вже пробував, продував з одної сторони і пробував закривати. Якщо в закритому положенні він повністю у нас перекриває, продути неможливо. А якщо чуть-чуть приоткрити, то вже продувається з таким натягом, тиском. Тобто можна поставити просто цей кранік і не мудрити з іголкою. А можна комбіновано зробити і кранік, і іголку. Ну, подивлюся, якщо в мене буде іголку поставлю і буде переливати, тоді буду працювати з краніком. Так що дожидаємося літа, навіть не літа, а весни, і будемо експериментувати.